Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Georg Motoblok. Сьогодні зранку пригріло сонечко, дуже чудова погода. Вирішив випустити курей. Вони спасають траву на подвір'ї. Ну і радуються ще одному сонячному дню. Через дорогу на сусідському городі ще не прибрана кукуруза. Сьогодні двадцять п'яте листопада. Ну і деякі кури туди занадились поласувати кукурузою. Тут пасуться не тільки мої кури, але й сусідські качки і гуси вон на підході. Теж вийшли погулять. Зараз прийдуть дзьобати кукурузу. Ось, коротше, таке позалишали. <clears throat> Ось такі качани вже пообгризали все. Ось, ось, ось що робиться. Курка сюди не доцибне, а гуси на такій висоті спокійненько собі оббивають качани. Кури почули мене і вже починають тікати. Залазять в чагарники і смативаються, бо я їх ганяю, а сусід задовбав до цієї пори ще кукурузу не зібрав. А вон поперли. Вон вони тікають, тікають з цих чагарників. Ось, гріються на сонечку. В хліві їм насипано і зерно, і бурячок, і гарбуза натерта. Вони все одно чомусь лізуть до кукурузи, до сусідської кукурузи. Оскільки город знаходиться навпроти мого подвір'я, незабаром чекаю пред'яву від сусіда за винищений моїми курми врожай.